вірою і правдою, посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую людь неймовірною. Вірою правдою, силоміць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь, не дихаю, вірою, правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними, біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, Пров'язую рани свої. І знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо за посмішки, радість з різних обставин. А скільки ж було їх цих різних обставин? Тепер взагалі не згадаєш нічого. Згоріли у пеклі, у ті старі фото від їхньої зброї, від їхнього полум'я Немає жалю, навіть натягу втома. У тих, хто країну від супці боронить за кожне зруйноване ними життя. Богу забере одне або навіть два. За дітей, за звичайних мирних людей, за тих, хто рятує, за тих, хто гамує хто зніме жалев, щоб дитина прикритий, хто врятує тварину і дасть їй попити, хто Прикриє відміни, хто збирає скалічене тіло, хто вивозить і хто зрозуміє, хто в облозі і хто напівстили, стоїть, ще стоїть. Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого, стримує людьми неймовірне. Коли все закінчиться, згадаю, я кожного з наших героїв вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб блани широкополі і Дніпрою кручі. Було видно було чути, як реве ревочі.